Всім добрий вечір, тридцяте листопада, і ось листопад місяць вже закінчується, і зараз можна зробити підсумки по спожитій електроенергії за цей місяць. В цьому місяці сонця у нас було дуже мало. Ось ми зараз і подивимося, що у нас вдалося виробити і спожити чистої електроенергії без урахування стабілізації. І так, датчики я не обнуляв в цьому місяці. Тобто ось цей показник тисяча сто вісімнадцять, ну майже тисяча сто двадцять кіловат, це у нас показник за два місяці. Тобто жовтень і листопад. Тут, в принципі, також у нас за два місяці, за, за жовтень і листопад, бачите, дев'ятсот дванадцять кіловат, майже дев'ятсот тринадцять. Це, повторююся, два місяці. Ну і ось давайте перейдемо в додаток і будемо зараз бачити. Так, давайте на вхідному лічильнику показник подивимося. Так, за сьогоднішній день ми спожили аж двадцять п'ять кіловат. Давайте подивимося за місяць. За місяць ми від мережі спожили п'ятсот сорок три кіловата. Так, а це у нас уже показник лічильника, який йде після інвертора і стабілізатора на будинок. Так, сьогодні у нас двадцять три шістдесят. Тобто, бачите, чиста електроенергія зайшла, це двадцять три шістдесят. А з мережі ми взяли двадцять п'ять, не пам'ятаю, там з копійками. Ось вам і різниця. Так, давайте перейдемо в місяць. За місяць ми спожили п'ятсот сімдесят три кіловата. Повністю це і сонце, і мережа. Так, а ось у нас показник а, саме нашої станції. Давайте подивимося. За сьогодні ми від сонця отримали одна ціла тридцять шість сотих кіловата. Коротше, тисяча триста ватт ми взяли від сонця за цілий день. Сьогодні дуже була похмура погода, як, в принципі, і решта днів. Бачите, тут е, вчора у нас всього лише п'ятсот ватт, навіть не цілих зайшло. Так. Е, ну, а за місяць, за місяць у нас вийшло всього лише сто двадцять чотири кіловати. І ось можете бачити, ось знизу є показники. Тобто можна побачити, що максимум це було у нас скільки? тринадцять і два кіловата. Це у нас був перший день місяця, а потім було просто завжди похмура погода. Були такі дні, ось, наприклад, як ось такі, бачите, де в день у нас виходило всього лиш в районі триста-чотириста ватт.
І можемо порахувати: раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість днів, коли у нас навіть п'ятсот ват не було. То за шість днів три кіловати. Це якщо в ліпшому випадку. Ось так, бачите, сто двадцять чотири кіловати ми спожили від сонця.
Ну, і ось вам чисте споживання за цей місяць. Тобто всього лиш тридцять кіловат чистого зайшло на ось цей лічильник. Тобто ось тут у нас один показник — це вхід з мережі, потім заходить на стабілізатор, стабілізується напруга, потім проходить на автомати, верніше на автомат. Це у мене автомат, який пускає в байпас без інвертора на мережу до будинку. Ось тут у мене на будинок всі, ось бачите, автомати. І звідси також, якщо придивитися, там є дріт, він виходить ось сюди, на цей автомат, який у нас направлений на інвертор, вхід на інвертор. Ну, а потім з виходу проходить знову ось сюди е, на низ, на А В Р. З А В Р вже розподіляється, як нам треба. І так, сто двадцять, сто двадцять кіловат ми взяли від сонця. сто двадцять чотири, якщо бути точним. сто двадцять чотири ми взяли від сонця. І всього лиш тридцять у нас зайшло як додаткове. Тобто за те, що ми якби платити не будемо за цілий місяць. Чому така розбіжність сто двадцять і всього лиш тридцять? Тому що, ну, блекаути, звісно, заряд акумулятора, коли це можливо було, споживання самого інвертора, а також споживання самого стабілізатора. А всі знають, що в умовах блекауту і поганого світла на стабілізацію стабілізатор бере трошки енергії. Тому цей місяць був тяжкий, і я так думаю, що стабілізатор все ж таки з інвертором спожили цю різницю. Тому то ось вихід чистої всього лиш тридцять кіловат. Ну і от таким чином ми можемо порахувати, що дев'яносто кіловат у нас спожили два, два пристрої, тобто стабілізатор і інвертор. Ну і з цього у нас виходить, що якщо дев'яносто кіловат за місяць спожили, якби, ну так, уявимо, що спожили два прилади, то якщо поділити, виходить по сорок п'ять кіловат. сорок п'ять кіловат, якщо поділити на тридцять днів, це виходить По півтора кіловата на прилад за добу. І за, за годину це виходить десь приблизно сімдесят ватт. Ну, звісно, що м, тут е, великий спір, що більше споживає. Все ж, я думаю, інвертор буде більше споживати, ніж стабілізатор, тому що у нього є свої потреби в підтримці акумулятора там і для своєї роботи. Та так як стабілізатор, наприклад, він працює тільки коли у нас а, поганеньке світло. А поганеньке світло у нас е, тільки вечором. Вдень, вдень більш-менш світло нормальне. Там у нас буває двісті десять, е, буває двісті вісім, двісті вольт. Е, ну, загалом середня напруга це у нас по входу двісті — двісті десять вольт. Там двісті п'ятнадцять іноді буває, все залежно від погоди. А ось на вечір, коли м- багато людей усе включають, як зараз сьома година, і ось ми маємо сто вісімдесят сім вольт з мережі, при тому, що ми споживаємо два кіловати. Ось бачите, стабілізуємо два кіловати. Тому я все ж таки думаю, що розподіл, розподіл між ними, напевно, шістдесят і сорок процентів. Це моя така думка. Добре, будемо завершувати відео. Було коротеньке. Просто хотів показати споживання за цей місяць. Ну що ж, будемо надіятися, що слідуючий місяць може нам дасть трошки більше сонечка, хоча б в половину. А так як в той минулий місяць у нас було двісті п'ятдесят від сонця кіловат зайшло, то бачите, в цьому місяці в два рази менше. Ну що ж, усім пока, слава Україні, до скорого.